Вітаю всіх! Ось уже пройшов місяць, більше трохи місяця, як я живу в своєму новому будинку у Львівській області. Хочу показати вам, що змінилося у мене за цей період часу, що я встигла зробити. Почала я з е, прибудинкової ділянки, е, розчищення і якось її привести трохи до ладу. Посадити огородика, привести ділянку до ладу, поки тепло, поки весна, щось може ще в мене встигне вирости. Ось такі у мене клумби. В процесі розчистки одна клумба в мене розвалилася. Тож, скоріше за все, їх потрібно буде розбирати восени. Я на них висіяла чорнобривці, на жаль, на одній клумбі у мене взагалі вони не взійшли. Ось тут отакий от рядочок зійшов. Але такі малесенькі поки, не знаю, чи встигнуть вони вирости і почати квітнути. Ось це мої квіти, які я купувала, у мене є там коротенький ролик. Ось тут частину я висадила на передньому дворі перед будинком. І також висадила ще на цю клумбу, так як вона розчищалася сама перша, цибулю і часник. Отут вони такі в мене нещасненькі, їх равлики дожирають, слимаки, то їм трошки смаколиків підсипала отрути. Отут у мене цибулька. І трохи далі там у мене часник. Зараз покажу, він такий теж малесенький, нещасненький, бо тут полутінь, і він отакий, що цибуля, що часник, такий трошки маленький, слабенький. Ну, сподіваюся, щось на зелень та й виросте, на пір'я. Частину квітів я висадила у горщики. Ось вони мої красуні, квітнуть. Виходжу зранку на подвір'я, такий аромат стоїть, так пахнуть смачно. Так, тут я посадила настурції. Настурції я висаджувала вже більше тижня тому, але щось вони у мене навіть ще не проклюнулись. Так, будинок, тут квіти у мене. Будинок мої ластівки там сидять, висиджують пташеняток уже. Ось іще одна квітка, ця файно цвіте, красиво, їй все підійшло. Отут у вазонах я посіяла ще розмарин, це моя вже друга спроба посіяти його. Перший раз він взагалі не зійшов, тепер у два горщика, <laughs> ну, сподіваюся, щось то там проклюнеться. Так, мій городик. Трішки також все посходило, таке малю, мацюпусіньке, цибуля, часник. Взійшла рукола <clears throat> і взійшов салат.
А там ще я посіяла два рядки огірків. Це мої помідори, які я висаджувала у горщики з агроволокна. Є ролик, я зняла ролик, як я це все робила. Я ще досадила п'ять помідорів і посадила таких дванадцять перців. Перці взагалі якісь стоять, вухи поопускали. Ну, сподіваюся, приживуться. Ось у мене вже побільшало цих е, горщиків, побільшало рослинок. Тож хай собі гарненько, файненько ростуть і дають мені гарний врожай. Думаю, щось з того та й вийде. Потрібно трохи буде підживити все, бо земля тут така глиниста і важка. Так, далі йдемо до моєї майбутньої зони барбекю, вона вже розпочата. Тут я намагалася підсипати шутером, розширити площадку, але трава пробивається, потрібно буде якусь плівку підстилати, а потім уже засипати. Так, це мій виноград, який я так гарно обрізала, наобрізала купу гілок, але є результат зато. Ось у мене такі маленькі грона виноградні. Якийсь ще урожай буде, врожай. Так, тут у мене сарайчик такий. Він був у них як, більше як смітник. Тут дошки складені були, дошки ми вже позабирали, попиляли статуї з мами. Ось залишилось тільки отаке сміття. Сміття буду прибирати трохи далі. Я з цього сараю планую зробити відкриту бесідку біля зони барбекю, убрати шифер, підняти стелю і, ну, сподіваюся, що там опори, які тримають всю цю конструкцію в нормальному стані, і у мене вийде те, що я запланувала. Це буде окремим також роликом потім відзніматися. Так, ідемо далі. О, моє кострище. Так, ось тут я ще по-іншому трохи посадила на городі, посадила два рядочка огірків, і тут ще посадила огірочки трохи по-іншому. На підстилку з перегною, зверху ґрунт і отак ось насіння. Це моя вода, помпа. І трохи далі ще посадила гарбузи. Чотири лунки, ось мої чотири лунки гарбузів. Гарбузи, кабачки, огірки я ще планую трохи підсіяти. І у мене є ще такий вуличний туалет. <laughs> Бочка для води поставила, щоб вона там, коли дощ, гарно ллє із даху, щоб вона розбухла і намокла, бо зараз вона суха і пропускає воду.
Так, у мене тут була спроба також висіяти квіти. Це мав би бути у мене різнокольоровий мак. Він там трішечки так виліз, але, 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 на жаль, він, мабуть, не встигне не вирости, не розквітнути. Так, це у мене здичавіла троянда чи шипшина вже, але вона заплела ось так красиво отой, оцей шматочок. На ній дуже багато бутонів, і коли почне цвісти, я думаю, буде дуже красиво. Ось ще частина моїх квітів. Морозники прижились, їм тут нормально себе почувають. Випустили вже нові листочки. Тут я сіяла ще базилік та маргаритки, на жаль, не те, не інше не взійшло. Так, далі. За огородом я ще планую ось тут рядочок огірків посадити. Почала розчищати також оцю територію, тут по пояс кропива і трава. Хочу розчистити все, бо волога. Волога йде і на будинок, і слимаки із-за цієї вологи повзуть на город. Так, тут ще у мене був дашок такий старий з криниці, його тато вже розібрав, і ось частини його ще тут складені під сараєм. Я ще, коли показувала огляд будинку, не, не зняла сарай, у мене ще є один сарай. Зараз короткий екскурс в історію, вам перед історією покажу, як він виглядав до того, як я його все там повичищала, повигрібала. Ось так він виглядав спочатку, то такий він був. Тобто шибки повибиті, скла частково нема на вікнах, зайти неможливо було. Валялися дошки прямо під самі двері, дошки, стара вагонка, все це в гвіздках, все це старе, трухле таке, не зайти, не вийти, бите скло. Ось отак ось воно виглядало все. Оце все я те, що могла розчистити, розтягнути, все це поскладала, дошки в вагонку поскладала. Павутинням все заросло, все жило своїм життям, поки я не приїхала. Добре, що я не боюсь пауків. Бачила ще, до речі, як прибирала тут мишу, вона так шуснула туди під пол. Клітка для кролів. Ну, колись, я так бачу, тут було господарство, тримали чи корову, чи свиней, і кролів тримали. Потім воно все прийшло у такий занедбаний стан, все сюди скидали, все, весь непотріб, все сміття, все отак от складалося. І залишалось, не вивозилось. І ось так тепер він виглядає. Це ті дошки, що ми попиляли з татом і мамою. Мама ось так мені красиво все гарненько поскладала. Дякую. <laughs> Я так красиво не вмію дрова складати. Залишилися ще ось пластикові вікна такі, вони дуже важеленні, тому потрібно наймати людей, щоб їх викинути і вивезти, бо вони непідйомні. Ось у мене вже такий трохи запас є дров на майбутню зиму. Дрова є вже трохи, але ще немає ні печі, ні п'єца. Поки що. Ось так, хоч можна вже зайти в цей сарай, де щось складати. Це в мене задній двір, ділянка. Тут мені пощастило, сусід косить коровам тут, бо на передньому дворі у мене не скошена трава стоїть, там осока, вона нікому не потрібна, вона на корм тваринам не йде. Тому передній двір у мене там трава по пояс уже виросла, така колоситься, і я не можу навіть знайти людину, щоб за гроші її покосити. Нікому не, нікому не потрібно, ніхто не хоче за то братися. А тут у мене все отак файненько скошено. Сусід уже скосив, і вона вже навіть висохла, і вже забрали ту сіну. Ставочок мій, він такий ось заросший, є маленькі там рибки, такі малькі, маль, малесенькі такі взагалі. Ставочок заросший, але він поки такий буде. Всім дякую щиро за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, проявляйте активність на сторінці, ставте лайки і пишіть коментарі.